Від тисячі гривень там, до десяти стартова ціна, тобто, як на мене, це цілком доступна ціна, щоб прийти і придбати картину. Тим паче, це не лише картина тут, вона з велетенською буде легендою, історією, що хтось потім запитає, звідки в тебе картина, що вона несе. Я думаю, що вона буде нести теплу емоцію, що виручені кошти підуть на бус. Навіть під час війни, я думаю, що це більш ніж доступні ціни на дані роботи.
Це картина, вона називається «Маска». Е, я малювала її в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Е, це маска, е, якогось житомирського майстра. Я, чесно, не знаю, <laughs> якого саме. В цей час я замислювалася про те, що, е, кожна людина, е, ходить як у масці. Да? Ми всі відіграємо якісь соціальні ролі кожен день. А де ж є людина? Да? Де ця людина під маскою? Тут видно тільки очі, але їх дуже погано видно. Вони як, е, прикриті, як у, ем, як у темряві.
То ми було домовлено, що двадцять відсотків віддається хоча б там покрити певну суму затрат. Відгукуються, максимально легко відгукуються люди, вони довше несуть, як творчі люди. <laughs> Тому що всі розуміють, ми зараз є процес єднання як нації, тому е, мене це не дивує, але приємно надихає.
Мандала, енергія перемоги України. Це номер сорок два. Це моє відчуття перемоги, яка вже крокує Україною. Я її так побачила, я її так відчула. І кому вона достанеться, і хто її купить, і чи в офіс, чи додому, це буде бомба. Цю людину і цей колектив, там, де вона буде, буде чекати лише перемога.
А дуже, ну, все, що зв'язано, мабуть, з нашою символікою, це мені дуже подобається перемога, бо її дуже чекаємо вже всі. От, тож все в нашому стилі, українському стилі.
Саме восьмого вересня буде вісімнадцята тридцять старт аукціону. Вхід на аукціон двісті гривень і більше, це як благодійний вхід. Мені взагалі приємно, що в Житомирі таке проводиться. Якщо почитати там Драйзера, літературу в Америці, це і двісті років тому відбувалося.